У Харкові доба минула спокійно. В місті запроваджені відключення, доки триває відновлення енергетичної інфраструктури. Ворог обстрілює прикордонні райони.
Російські окупанти продовжують терор мирного населення міст і сіл Харківщини, що розташовані біля лінії зіткнення та кордону з Російською Федерацією. Протягом минулої доби ворог обстрілював міста Куп'янськ та Вовчанськ, населені пункти Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів.
За повідомленням Державної служби з надзвичайних ситуацій, цієї доби 3 з 12 пожеж сталися внаслідок обстрілів і всі 3 в Куп'янському районі.
1 листопада о 15-й рятувальники виїздили на гасіння пожежі, що сталася в результаті ворожого обстрілу на території адміністративної будівлі лікувального закладу у селищі Дворічна Куп'янського району. Площа пожежі склала близько 250 квадратних метрів. Також о 16:35 в результаті ворожих обстрілів села Петропавлівка Куп'янського району сталися пожежі на території трьох приватних домоволодінь, що розташовані поруч. Горіли житловий будинок, гараж та чотири господарчі споруди на загальній площі понад 500 квадратних метрів.
За даними медиків, цієї доби на Харківщині багато поранених через російські обстріли.
В селі Петропавлівка Куп'янського району внаслідок російського обстрілу поранення отримала мати 25 років та двоє дітей – 4-річний хлопчик та 6-річна дівчинка. Стан матері оцінюють як середній, діти у важкому стані. Також в Куп'янському районі з пораненнями госпіталізовано чоловіків 76 та 62 років. В Чугуївському районі зазнав поранень та був госпіталізований 70-річний чоловік.
Триває розмінування звільнених територій. За добу знешкоджено 1216 вибухонебезпечних предметів.
Втім, мінна небезпека залишається високою. Вчора біля селища Липці Харківського району на міні підірвався та отримав поранення 73-річний чоловік. Тож вкотре закликаємо усіх до обережності.
На фронті без суттєвих змін. На лінії зіткнення, що пролягає на території Харківщини, наші захисники продовжують героїчну боротьбу з ворогом. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.